Radio U A Chicago.
Де точно було не до сміху, не до жартів, тому що Д Т П було серйозним. І, Володимир, якщо можете, поділіться, що відбулося, розкажіть нашим слухачам.
О, ну, це було в далекому ще доковідному дві тисячі дев'ятнадцятому, а, і таке банальне, стояв на червоному світлі, людина ззаду забула, заблукала, не знаю, подивилася в телефон і не затормозила. Ну і удар був досить сильний, а, повистрілювало все, що можна було повистрілювати, машина в тотал.
І, і я хочу розказувати ще одне е, слухачам, вибач, що я в тебе перебиваю. Е, Адвокат не має права без дозволу розказувати подробиці про будь-яку справу, чим він займається.
То сьогодні ексклюзив.
Так, тому що, ну, клієнт має право розказувати все, що хоче. Так? Ми не будемо всі подробиці розказувати. Я хотів, щоб Володимир приїхав сюди і розказував трохи, ну, що з ним сталося, що з ним трапилось, і, ну, трохи про, про його досвід зі справою. Я перепрошую, будь ласка.
Ну, чи нічого. А, отже, а, потім вже як поліція приїхала, а, почала репорти складати, то як завжди. От, вияснилося, що людина, яка догнала мене, була, мала просрочені права, без страхівки на себе, і машина, якою вона користувалася в той момент, була.
А ви щасливчик, Володимир?
Так, ну,
Якщо це можна назвати щасливчиком, то
В лапках.
на, навіть якщо ця людина би мала страхівку, так, за якою вона платила, якщо в неї просрочені права і не її машина, можливо, в контракті страхівки було написано, що вона мала тільки їздити на одній чи іншій чи на своїй машині.
так, то
Так що в, в три рази вона,
щасливчик.
так, вона так, ця людина так зробила, щоб не було покриття.
<laughs>
А, ну, в таких випадках, звичайно, що треба звертатися до, на мою думку, треба звертатися до адвоката, тому що страхова компанія в штаті Ілліной твоя має, має тоді заступити е, на місце тої людини і тебе покривати, але все ж таки, щоб все правильно йшло і давати інформацію правильну страховій компанії, щоб вони заплатили за ці всі збитки, дуже важливо поспілкуватися з адвокатом.
Угу. Володимир, ви сказали, що, власне, людина була без страхівки, але ви в той час мали страхівку, вона була двостороння, так?
О, моя так, але там нюанс в тому, що я був не на своїй машині.
Ще ускладнює ситуацію.
Ого. А машина була з Нью-Йорка.
<laughs>
Мій, ні, а, ні, мого
Ваша машина. А його машина.
Ну, чиїсь інша, та, чи, чиїсь інша машина, але Справа в тому, що теж, коли є така ситуація, треба зразу звертатися до адвоката, щоб не розказувати страховій компанії щось лишнє, і щоб адвокат дізнався, чи буде покриття, незважаючи на то, в якій машині ти їздиш, на, на які, чи ти, якщо ти маєш дозвіл, зазвичай страхова компанія буде покривати, але кожен поліс по-іншому це трактує, так що все ж таки перед тим, як розказувати будь-що страховій компанії, треба, я думаю, говорити з
товариша. <laughs>
Дивіться, коли, коли трапляється Д Т П, завжди йде перше, що відбувається, це обмін страхівками.
адвокатом.
І, власне, люди переживають, щоб подзвонити першим, першим подзвонити своїй страхівці і сказати, що насправді відбулося, або не своїй страхівці, або страхівці того, хто, власне, в цьому винен. Ви говорите дзвонити перше адвокату, так? Але адвокати теж не завжди є доступні, вони не є двадцять чотири на сім на телефоні, а Д Т П може бути будь-який час.
Ну, це правда, але не, не обов'язково розказувати все страховій компанії в той момент. В першу чергу це, ну, перевіритися. Якщо в тебе є болі, звертатися до, до госпіталу, до, до лікарів, до, до когось, щоб перевірив, чи до швидку, закликати швидку. Це в першу чергу головне. Ну, дбати про своє, про себе, про, про своє тіло, та, пріоритет.
Це пріоритет, так.
До того, як розмовляти зі своєю страховою компанією, там розказувати будь-які факти, що відбулося, можна почекати трохи часу, навіть якщо добу почекати, щоб поговорити з адвокатом, це нормально.
Угу. Окей. Добре, ви, Володимир, відразу звернулися до Данила, чи пройшов певний період часу?
Ні, не відразу, ні в якому випадку. Тому що пріоритети, як знову ж таки, як Данило говорить, було перевірити, наскільки на мене повпливала ця аварія.
Які взагалі були наслідки тої аварії?
Ну, зразу, як воно часто буває,
Я, я раджу своєму клієнтові не, не відповісти на це питання.
То не можна говорити.
Я скажу так, справа завершена, так? Давно вже, ми вже все закрили, але що стосується там подробиці тілесних травм, я, ми будемо ми будем це не, не розказувати.
Ви хороший адвокат, з вами важко, важко спілкуватися. Ви навіть не даєте мені жодної інформації витягнути від Володимира. Окей, машина була в total loss, це можна сказати.
Total loss, так.
Будь ласка, там можна про це.
А, ну, були і пошкодження, скажімо так, в загальному були. А, я звернувся в швидку, emergency room. А,
Швидка приїжджала на місце події, так?
ні, а, тому що я, ну, якби, пошкодження не було настільки сильні, щоб...
Ну, скажімо так, скажімо так, чекай, Володя, я, я одне скажу, я перепрошую.
Окей.
Я, я Володі зараз мікрофон просто виключу.
Іноді е, людина не звертається до швидкої допомоги зразу на місці. То залежить, які травми. Я не лікар, звичайно, але лікарі скажуть, що іноді е, травми внаслідок Д Т П можуть з'явитися пізніше. Або людина має якісь інші причини, чому вона зразу не звертається. Може, вона е, там є шоковий стан, можливо, вона е, про щось інакше переживає, про машину чи про людей, які з, які з нею, чи, ну, може бути будь-що, так?
Шоковий стан також є присутній.
А справа в тому, що навіть якщо не, не ходити до лікаря чи викликати швидку на місці, якщо нічого не боліло до Д Т П і після того почало боліти, то скоріше за все це від того, так? То можемо сказати, так.
Напевно, так.
І, і якщо лікарі це пізніше підтверджують, то ми цю інформацію використовуємо, скажімо так.
Поліція була відразу приїхала на місце, місце Д Т П?
сорок п'ять хвилин чекали, чекав.
Чудова поліція міста Чикаго. Дякуємо вам за службу. А, хлопці, дівчата, ви, як завжди, виручаєте. Ну, окей, ви звернулися, пройшов час, ви звернулися до Данила, і як ви цю справу розцінили? Тобто ви почули ці всі факти, для вас це ідеальна справа, як, як для адвоката, попри весь, попри всю трагедію, яка відбулася?
Ну, немає ідеально, ідеальної справи. Є люди, які пошкоджені, які потребують допомоги.
Це...
І якщо я думаю, що я можу допомогти тій людині, тоді я займаюся тією справою.
Я вам скажу більше, Данило був не перший мій вибір.
О!
Вибачте, Данило, <laughs> таке буває.
О, скандал.
Тобто в мене було кілька а, телефонів, яких я дзвонив, зустрівся з адвокатами, пояснив ситуацію і, а, скажу вам, я був так не дуже вражений їх, їхніми відповідями. І а, коли прийшла черга до Данила, він мені пояснив ситуацію набагато краще, ніж всі попередні, які а, я мав нещастя спілкуватися, <laughs> скажімо так.
Ну, ви так серйозно поставилися до, до вибору адвоката. Пам'ятаю просто свій досвід, коли також мав, на жаль, Д Т П, дещо схожого характеру, можливо, не так, не такі, не такі трагічні наслідки. А то в мене хто перший, хто взяв телефон, телефон до рук, то і був моїм адвокатом. Просто не було часу зволікати, не знав взагалі, що відбувається.
Ну, якби тут питання, адвокат – це дуже таке специфічне питання, це та, як і лікар, по великому рахунку. Ти ніколи їх не шукаєш, аж до того, поки тобі не буде потрібно. І як ми, надіюсь, кожен відноситься до лікаря, хоче лікаря, який кваліфікований, який розуміє, який, навіть якщо в тебе спеціалізація в певному напрямку, наприклад, тобі треба гастроентеролога, ти ж не підеш до гінеколога замість того. От, тому, в тому я розумів, що ця справа не буде легкою. А я ну, тому поставився так, може, більш відповідальніше, ніж би при легкій справі. От, в цьому плані.
Я, я можу ділитися, що я дуже часто, коли раджусь, коли е, е, даю консультації, так, клієнтам потенційним, які до мене звертаються, я їм, вони питаються, іноді питають, а скільки ми можемо отримувати ці, за цю справу?
Угу.
Дуже часто в перші дні зразу після аварії не все ясно, настільки людина пошкоджена насправді, які там наслідки після там рентгену або пізніше якісь, якісь інші діагностичні там перевірки, може щось з'явитися, що не було ясно раніше, так? То я зазвичай кажу, є адвокати, які хочуть затягнути собі клієнтів, кажуть, я тобі можу отримувати стільки, там, якусь таку суму. І я думаю, що такі, я думаю, що це неправда. Я думаю, що адвокат не може, та, ніхто не знає точно в такі ті ранні дні.
Ніхто не знає точно.
Та? І справа може мінятися залежно, які факти є ясними чи відомими всім сторонам в який момент. Я не маю на увазі щось покривати, але я маю на увазі використовувати процедуру в свою користь.
Угу.
Так? І ем, щоб сказати чесно, на ті ранні дні я тобі можу отримувати таку чи, чи іншу суму, я це вважаю просто, ну, казки.
Справа взагалі, так розумію, розвивалася по двох напрямках. Перше – це пошкодження автомобіля, який, власне, був total loss, і варто було добитися відшкодування того автомобіля. І другий напрямок – це вже тілесні ушкодження. Ви, Данило, займалися другим напрямком, та ви не мали відношення до автомобіля, власне.
Ні, ну, крім того, щоб переконати страхові, страхову компанію, чия провина аварія. Після того я не беру ніякі гроші за, за відшкодування машини, це для клієнта.
Угу.
Я просто займаюся тілесними травмами.
Інша сторона, яка, власне, була без страхівки, без прав, просрочені права, вона пішла з вами на співпрацю, чи були...
Так. Ну, в такій ситуації, якщо людина не має страхівки, не має права, то навряд чи має щось, щоб могла заплатити. Так? В той момент страхів, страхова компанія мого клієнта перетворюється, перевтілюється через є певні закони, які це, це вимагають. Що, ну, наприклад, кожен поліс для машини в штаті Ілліной має мати покриття для таких ситуацій, де інша, інший водій, той, хто винен, якщо немає страхівки, тоді твоя страхівка має покривати тебе і, і ніби як вдягає, вони англійською кажуть, вдягають шкари, <laughs> вдягають, перепрошую, вдягають черевики тої людини, тобто заступає за її місце.
Угу.
І, і тоді ти відносишся, я, наприклад, відношуся до тої страхової компанії як до опонента.
Угу.
Тому що вони будуть платити ці збитки або не платити. І або ми домовляємося, А, а інакше буде слухання. І тоді я маю е, доказати, е, які є, які є насправді збитки.
Володимир, по часу у вас багато зайняло вся ця процедура від моменту, коли зателефонували Данилу, до моменту, коли вже справа була закрита?
Багато.
Роки?
Трохи більше року, мені здається, якщо я не помиляюсь. Це все не є процедура одного-двох днів чи тижнів.
Потрібно бути готовим до того, що це візьме, візьме час. І ще...
Ну, справа в тому, що тут е, е, адвокат починає основну роботу, наскільки мені здалося моє відчуття, після того, як е, я закінчив всі медичні процедури, відновив своє здоров'я до того моменту, як, якби, як, до того, як я сів на ту машину. Тобто, коли я повністю закрив свою медичну справу. Тоді, наскільки мені Данило пояснював, це дуже робив так чітко, зрозуміло, що я розумів дійсно що процес, тому що я його дійсно не знаю, не знав на той момент. А, а тільки після того він працює зі всіма медичними закладами, які я відвідував, чи там реабілітаційні, чи швидка, зі всіма, чи до лікарів, яких я звертався, спеціалістів, це він вже всіх тоді з ними працює, бере їхні кошти, той, які вони витратили на мою реабілітацію. І вже після того, знову ж таки, моє розуміння, він не поправить, якщо я помиляюсь, а він тоді працює на основі тої інформації, яку він зібрав, він працює з страхівкою на покриття того відшкодувань.
Угу.
І, ну, не завжди я можу, деколи буває, мені пощастило, я відновився, але буває деколи, що неможливо відновити людину до попереднього стану, і там є всякі ускладнюючі це, то, напевно, це також впливає на його вже хід справ.
Ну так, це правильно. І якщо я раніше би почав пробувати завершувати цю справу, я би не знав до кінця, які є збитки. І, і це є, ну, це не е, несправедливо для клієнтові. То залежить, звичайно, так, коли закінчиться вся медич, е, е, всі медичні процедури, тоді я збираю ті всі, ту всю інформацію і починаю там робити те, що я роблю.
Виходячи з вашого досвіду, Данило, це важкий був, важка справа була?
Um,
Чи середньостатистично, скажімо так?
я скажу так, кожна справа важлива. Тобто, незважаючи, чи це справа на мільйон доларів, чи справа на двадцять п'ять тисяч доларів, чи будь-яка сума, так? Все ж таки треба зусилля вкладати в тому, щоб все правильно зробити по часу, щоб деталі не, не уникнути. І, і кожна справа важлива, так що Я б сказав так, ніяка справа не важка на мене. Кожна справа, я, я знаю свій об'єктив, я знаю те, що я маю зробити. В кінці має бути який результат.
Угу.
Uh-huh. Я дивлюся на той результат і думаю, які кроки треба здійснювати, щоб дійти до того моменту. І, і це все, що мене хвилює.
Це, напевно, ключове. Ну, на завершення ще хотів звернутися до Володимира. Власне, ви були згадували під час нашої розмови, що у вас був вибір, декілька адвокатів, а ви мали, вже обрали були Володи... Данила і мали змогу з ним попрацювати. Які у вас враження після роботи? А, власне, як би охарактеризували досвід роботи з Данилом Терлецьким?
Ну, позитивний в загальному. Якщо брати трошки так глибше, то ну, саме він мені дав розуміння самого процесу. Тобто він завжди, ну, протягом цього року він періодично до мене дзвонив, питався, як проходить моя реабілітація, розказував, чи в нього є якісь нові, нова інформація, яку він отримав, тому що він працював з двома різними страхівками. То була страхівка на машину і товариша, який був зі мною тоді в машині, на, на чиїй машині я їхав тоді.
Угу.
От, і він був з іншого штату. Тобто там було багато ще переписок і інформації, яку він мусив витягувати з, з моєї страхівки, з тої другої страхівки, то все зв'язати докупи. Тобто він по великому рахунку вів дві справи зразу.
Ну, це, направду, важливо, тому що я пам'ятаю свій досвід. Знову ж таки, до адвоката я мусив телефонувати, він про мене, вони про мене взагалі забули. І до, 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 дотелефонуватися до них було теж нереально. Буквально раз на півроку мені вдавалося, справа тривала декілька років. На щастя, вона завершилась. Друзі, маємо декілька хвилин до завершення. Данило, останні слова і будемо...
Я хотів слухачам розказ... сказати це одне, що слухайте, як розказує про свою справу Володимир. Таке враження, що він майже адвокат, бо він знає, він знає процедуру, він знає це все.
Та він вже адвокат.
Я хочу, щоб мої клієнти обізналися, ну, стали обізнаними, обізнаними, я перепрошую, там іноді з граматикою, дякую, <laughs> обізнаними з процедурою, щоб вони розуміли все, що відбувається, щоб вони не просто сиділи тихо і чекали, щоб щось відбулося.
Обізнаними, та.
Я хочу, щоб вони були обізнаними то, що відбувається, і зрозуміли процедуру. Тому що це важливо. Важливо зрозуміти, що відбувається, це ж все ж таки їхня справа. Я для того, щоб їм пояснити, що відбувається і який є кращий шлях, і в результаті вони мають вибір, що, що робити, і я це буду робити. А, на їхній, на їхню користь. А, і ще а, а, я просто хотів казати, що е, Як це сказати правильно? Я треба подумати.
Якби я знав вашу думку, Данило, е, різні бувають кейси, направду, і важливо, важливо, щоб до них підходили професійно.
Та.
Я би хотів просто від себе це сказати на завершення.
А, я, я перепрошую, я, я згадав, згадав.
Так, я навіяв думку.
Ти казав, що твій адвокат тобі не дзвонив, так? А, ну, іноді буває, що адвокати с- вони е, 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 зайняті і не мають часу дзвонити, але все ж таки я тому і роздаю свій мобільний номер. Бо якщо хтось хоче зі мною зв'язатись, вони можуть мені смс написати, вони можуть мені дзвонити особисто, і навіть якщо я не беру слухавку, я, чер- я, я дуже е, швидко їм буду відповідати.
І ми
Radio U A Chicago.